Україна на порозі другого етапу плану із візової лібералізації з Є С. Для його успішної реалізації парламент має внести поправки до низки законів, зокрема й тих, що стосуються біженців, а також створити дієвий антикорупційний орган. Тим часом допомагати переселенцям зі східних областей українці заповзялися тут і тепер. Бойові дії на сході надихнули чимало волонтерів на підтримку тих, хто тепер у скруті.
В Україні тепер хвиля переселенців. Зі сходу на захід. Координаційні центри переповнені. Біля приймалень виросли черги.
Перед нами много, зайдите посмотрите, а за нами еще больше.
Утім, допомогти вимушеним переселенцям держустанови вже не в змозі. З тимчасовим житлом нині проблема.
У нас расселять некуда. Те, которые остро нуждались, там буквально девять человек. Тех мы где могли пристроили. Но официально у нас ничего нет.
Людей, які тікають від війни, підтримують волонтери. У цьому будинку, що на Київщині, оселилися майже дві сотні переселенців. В кімнаті мешкає щонайменше десятеро осіб.
Шесть семей. Вот здесь и размещаются все.
Одяг та їжу зносять волонтери. У переселенців ані речей, ані грошей. Кревні заблоковані.
Пенсии, да, там, зарплаты, помощь, ну, все детское, все заблокировано. Здесь не могут их даже помочь. Даже куда обратиться, нам никто ничего не говорит.
Люди нарікають на роботу координаційних центрів. Мовляв, там лише годують обіцянками. Ірина отримала довідку про тимчасову реєстрацію. Утім, що робити далі, жінка не знає.
А как можно, где, что? То есть, ну, конкретности никакой.
Держслужбовці радять набратися терпіння, дати відповідь на запити обіцяють упродовж місяця. Утім, визнають, що юридичної сили такий папірець не має.
Это чисто успокоение для людей, что действительно у них, у них действительно приняты документы, они действительно запущены в работу.
Днями прем'єр-міністр доручив створити базу даних для переселенців. Питанням опікуватиметься Міністерство надзвичайних ситуацій. Також виділили майже вісім мільйонів на розселення. А от про статус біженців в уряді воліють не говорити.
І ми е, вирішимо їхні питання без проблем. У нас не, ми не будемо будувати ці містечка наметові, де фільтраційні пункти, це виключно абсолютно. Ми будемо е, надавати їм нормальне житло, нормальні умови для проживання.
Перевіркою на толерантність та рівень волонтерства назвали допомогу переселенцям у міжнародних організаціях. Зокрема, О О Н дає позитивні оцінки. А от над законом про біженців ще треба попрацювати.
Есть очень много недоработок в законодательстве для тех, которые ищут убежище и которые уже получили доступ к некоторым правам. Без этих поправок система не сработает, она будет снова хромать.
Від того, як швидко народні обранці схвалять поправки, залежатиме старт другої фази лібералізації безвізового режиму. В Є С сподіваються, у Верховній Раді з рішенням не забаряться. Утім, прогнозувати час запровадження безвізового режиму не беруться.
Друга фаза – це найважча фаза. Вам доведеться довести, що все ухвалене в рамках першої фази дійсно працює, що антикорупційний орган реально працює і може довести справи до суду, що питання, які стосуються надання притулку, виконуються належним чином.
Створення антикорупційного органу тільки озвучено у заявах про наміри. У керівництві країни кажуть, що бар'єри в Європі зникнуть для українців, починаючи з першого січня наступного року. У ЄС кажуть, час для необхідних змін ще є.